Вітаю, друзі! З вами Анна Арінархова, ваша вчителька хімії. Сьогодні говоритимемо про перші спроби класифікації хімічних елементів, а також про лужні, інертні елементи та галогени. Ще давньогрецькі філософи почали шукати відповідь на питання, із чого складається наш світ? Зокрема, вони вважали, що усі речовини навколо – результат сполучення чотирьох першооснов – вогню, води, землі та повітря. Пізніше у вченнях алхіміків поняття першооснова трансформувалося у поняття елемент. А вже у значенні, близькому до сучасного, слово елемент почав вживати англійський хімік Роберт Бойль у 17 столітті. До слова, саме Роберт Бойль вважається батьком хімії як науки. До кінця 17 століття було відомо про 12 хімічних елементів. Тоді їх ототожнювали з простими речовинами. До кінця 18 століття вже 33. Далі більше. У 19 сторіччі було відкрито ще 50 елементів, тобто більше, ніж було відомо за весь час до того. Зі зростанням кількості відомих елементів виникла потреба їхньої класифікації, тобто розкладання по поличках. Уявіть собі школярів, різних за віком і, відповідно, за рівнем знань. Їх же не навчають усіх разом, а розділяють по класах – молодших, середніх, старших. Правильно? Те ж саме і з хімічними елементами. Якщо їх поділити на групи за певними ознаками, тобто здійснити класифікацію, то вивчати елементи можна буде значно ефективніше. Першу спробу класифікації здійснив французький хімік Антуан Лоран Лавуазьє наприкінці XVIII століття. Він поділив елементи на металічні та неметалічні, а фактично прості речовини на метали та неметали. Пізніше було помічено, що і серед металічних, і серед неметалічних елементів можна виділити групи елементів, подібних між собою. Їх називають родинами хімічних елементів. Зокрема, виділяють, для прикладу, родини лужних елементів, галогенів, інертних елементів та інші.
Лужні елементи розташовані в першій групі періодичної системи: літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Це найактивніші металічні елементи. Утворені ними прості речовини називають лужними металами. Усі вони значно легші за інші метали, дуже м'які, їх можна різати звичайним ножем. Лужні елементи у хімічних сполуках виявляють валентність 1. Зокрема, утворюють оксиди, склад яких можна позначити загальною формулою М2О. А чому ці елементи та відповідні метали називають лужними? Лужні метали бурхливо взаємодіють з водою з утворенням лугів, розчинних у воді основ. Із цими сполуками ви ознайомилися у 7 класі. Нальємо у чашку Петрі невелику кількість води. Додамо краплину розчину індикатора фенолфталеїну. Фенолфталеїн у воді, тобто у нейтральному середовищі, безбарвний. Додамо невеликий шматочок натрію. Спостерігаємо бурхливу взаємодію цього металу з водою і виділення газу. З'являється малинове забарвлення індикатора як ознака лужного середовища. Це наслідок утворення лугу натрій гідроксиду. Складімо рівняння цієї реакції. 2 натрій плюс 2H2O дорівнює 2 натрій OH плюс H2. У загальному вигляді 2М плюс 2H2O дорівнює 2MOH плюс H2. Замість символу М може бути символ будь-якого лужного елемента. Крім того, лужні метали активно взаємодіють з киснем та іншими неметалами. Наприклад, калій плюс С. Валентність калію 1. Валентність сульфуру 2. Отже, формула продукту взаємодії калій 2С. Рівняння реакції 2 калій плюс С дорівнює калій 2С. Лужні метали настільки активні, що їх у природі не існує. Лужні елементи трапляються тільки в складних речовинах. У промисловості лужні метали добувають дією електричного струму на їхні сполуки. Відомі і інші родини металічних елементів. А серед неметалічних елементів теж виділяють декілька родин. Зокрема, родину галогенів, до якої належать елементи сьомої групи – флуор, хлор, бром, йод, астат, тенесій.
Прості речовини елементів галогенів мають молекулярну будову. Їх теж називають галогенами. Молекули галогенів двохатомні: фтор 2, хлор 2, бром 2, йод 2, астат 2. За звичайних умов вони перебувають у різних агрегатних станах. Фтор та хлор – отруйні токсичні гази блідо-жовтого та зелено-жовтого кольорів. Бром – летка рідина червоно-бурого кольору. Це єдиний неметал, що перебуває у рідкому стані за звичайних умов. А йод – тверда речовина сіро-чорного кольору, яка за нагрівання сублімує, тобто переходить із твердого стану відразу у газоподібний. Йод утворює красиву пару фіолетового кольору. У разі утворення хімічних сполук із гідрогеном та металічними елементами галогени виявляють валентність 1. Хлор, бром та йод в інших сполуках можуть проявляти вищу валентність. Їхнє максимальне значення валентності дорівнює 7. Галогени активно взаємодіють з воднем. H2 плюс хлор 2 дорівнює 2H хлор. Продукти взаємодії галогенів з воднем є газами, а їхні водні розчини – це кислоти. Крім того, галогени реагують з багатьма металами з утворенням сполук, які називають солями. Однією з них є відома вам кухонна сіль – натрій хлор. Навіть назва галогени перекладається з грецької як «ті, що утворюють солі». Наприклад, яскравою та бурхливою є взаємодія йоду з алюмінієм. Ця реакція відбувається за звичайних умов при додаванні до суміші речовин кількох крапель води, що є каталізатором. Складімо рівняння цієї реакції. Алюміній плюс йод 2. Алюміній у хімічних сполуках завжди тривалентний, а йод у сполуках із металічними елементами одновалентний. Отже, формула продукту взаємодії алюміній йод 3. Рівняння реакції 2 алюміній плюс 3 йод 2 дорівнює 2 алюміній йод 3. Галогени є найактивнішими неметалами. Найбільш активний серед них фтор. В атмосфері цього газу горить навіть вода, уявляєте? А найбільш ліниві серед неметалічних елементів також об'єднані в родину. Це елементи восьмої групи – гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон та оганесон. Їх називають інертні елементи, а їхні прості речовини – інертні гази.
За звичайних умов інертні елементи не утворюють хімічних сполук. Це, власне, і зумовило їхню назву. Тільки в 60-х роках минулого століття хімікам вдалося отримати сполуки ксенону та криптону. А першу сполуку гелію одержали тільки у 2017 році, і існує вона лише за тиску в понад мільйон атмосфер. Цікаво, що гелій став першим елементом, відкритим не на Землі, а на Сонці. У додаткових матеріалах до уроку ви зможете ознайомитися з цією історією. При пропусканні електричного струму крізь інертні гази вони світяться різними кольорами. Цей ефект часто використовують у міській ілюмінації, а неонові вогні вже стали певним символом великих міст. Як бачимо, серед хімічних елементів можна знайти чимало подібних. От, німецький вчений Деберейнер у 1820-х роках об'єднав деякі з них у трійки, так звані тріади. Літій, натрій, калій, кальцій, стронцій, барій, сульфур, селен, телур. Деберейнер відмітив, що в межах тріад відносна атомна маса центрального елемента приблизно дорівнює півсумі мас двох крайніх. Більше того, властивості простої речовини та сполук цього елемента теж виявилися проміжними порівняно з властивостями речовин елементів сусідів. Інший вчений, британець Джон Ньюлендс, у 1864 році розташував відомі на той час хімічні елементи в ряд за збільшенням їхніх відносних атомних мас. Він помітив, що у цьому ряду трапляються подібні елементи. Причому часто кожен восьмий елемент є схожим на перший. Ньюлендс побачив у цьому схожість до музики, де так само восьма нота в октаві є подібною до першої. Але назване ним правило октав працювало не у всьому ряду хімічних елементів. Крім того, у більшості вчених думка про музичне начало хімії спричиняла сміх. Німецький хімік Майер теж помітив періодичну зміну властивостей елементів, якщо їх вишукувати за зростанням відносних атомних мас. В опублікованих ним таблицях учений впритул наблизився до відкриття періодичного закону, яке пізніше здійснив Дмитро Менделєєв. А про цей закон ми з вами говоритимемо на наступному уроці. Тепер перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Укажіть властивості лужних металів. Безбарвні, хімічно інертні, активно взаємодіють з водою, м'які ріжуться ножем.
Правильна відповідь – активно взаємодіють з водою, м'які ріжуться ножем. Виберіть елемент, який утворює розчинну у воді основу складу МОH. Магній, калій, барій, аргентум. Правильна відповідь – калій. Укажіть речовини газоподібні за звичайних умов. Хлор, бром, йод, гелій. Правильні відповіді – хлор та гелій. Складіть рівняння реакцій натрію з бромом. Правильна відповідь – 2 натрій плюс бром 2 дорівнює 2 натрій бром. Сподіваюся, ви з усім упоралися. До зустрічі, друзі! Па-па!